Повернення додому пацієнта після інсульта – це особливий крок. І цей крок допоможе зробити як родина, так і реабілітаційна команда, тісна з нею співпраця. Перш за все, вона допоможе підібрати допоміжний засіб, допоможе змінити помешкання та облаштувати ванну кімнату, розкаже про догляд за рукою, стопою, шкірою, про допомогу при порушеннях мови, тобто афазії, при порушенні ковтання щодо харчування, про біль, про спастичність, про втому, як і як збільшити енергетичні ресурси, про порушення пам'яті та концентрацію уваги, як справлятися з тривожністю та емоційними розладами, про нетримання сечі. І людині, якій прийдеться доглядати за рідною людиною, може бути незрозуміла її стан, її емоції, її зміни в характері, і що зараз їй прийдеться більше часу приділяти е, і е, доглядати, може збільшитися обов'язки, і все це для неї неочікувано, небажана ця роль і незрозуміла. Ну, або вона є найцінніша для рідної людини, бо лише рідна людина зможе доглянути, допомогти в самообслуговуванні і зробити це якнайкраще, причому не втрачаючи ні честь, ні самоповагу самого пацієнта. Хочу запросити вас в школу для родин, які мають пацієнта з інсультом. Знання та рекомендації, які ви отримаєте від реабілітаційної команди, нададуть вам впевненості та розуміння реабілітаційного процесу та допоможуть швидко повернутися до звичного життя.